Розстріляний росіянами український військовослужбовець був Тимофій Миколайович Шадура. Він служив у 30-й механізованій бригаді, повідомили у Збройних силах України. Захисник України вважається зниклим безвісти з 3 лютого поточного року після запеклих боїв в районі Бахмута. Зараз тіло Тимофія знаходиться на тимчасово окупованій росіянами території України. Остаточне підтвердження особи буде після того, як його повернуть в Україну та проведуть експертизу. 6 березня стало відомо, що російські окупанти впритул розстріляли беззбройного українського військового, який не встиг докурити цигарку. Останніми словами українця, який дивився у вічі божевільним найманцям кривавого диктатора Кремля Путіна, були «Слава Україні!».
Снимай его. Слава Україні! Да ты сдохни, сука.
У зв'язку із черговим російським злочином проти українців Офіс президента України готує промову до світової спільноти.
Сьогодні з'явилося відео, як окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць. Я дякую всім, хто зараз в бою за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу. Вічна пам'ять і шана усім українським героям різних часів, які мріяли і боролися за волю для України. Україна переможе. Слава Україні!